Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу приготувати закуску салат із баклажанів. Така закуска виходить дуже смачна, готується швидко і розлітається просто на ура. Баклажани я вже помила і обрізала кінчики. Ось в такому вигляді в мене їх шістсот грамів. Перерізаю їх навпіл і викладаю на форму, яка застелена пергаментом. Зверху змащую олією і відправляю в розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять п'ять хвилин. Ось баклажанчики запеклися, даю їм охолонути, а тим часом приготую маринад. В миску вливаю олію, до неї додаю сіль та цукор і сюди видавлюю часник. Це все перемішую. Тепер додаю одну столову ложку оцету. Тепер нарізаю цибульку півкільцями і обов'язково додаю зелень. У мене це петрушка. Це все змішую в мисці і залишається додати тільки баклажани. Я їх нарізаю на ось такі шматочки. Роблю їх такі середні, не дуже маленькі, но і не завеликі. Друзі, запрошую вас підписатись на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобались рецепти, не жалійте своїх лайків. Баклажани перекладаю до маринаду, перемішую і можна смакувати. Таку закуску можна їсти зразу, але якщо ви поставите її в холодильник хоч на півгодини, вона стане ще смачніша, пустить більше соку і буде виражений пікантний смак. Раджу обов'язково скуштувати, це дуже смачно, порадуйте свою сім'ю. А я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!